Два різних висновки про смерть і дві дати смерті. На Волині знову поховали героя. Щоправда, помер військовий не на полі бою, а у лікарні, куди потрапив із кашлем і підозрою на туберкульоз. Обставини смерті дивні, адже, як стверджує дружина бійця, напередодні увечері вона із ним розмовляла, згодом із ним розмовляв і син. І нічого не передбачало, що чоловік може заснути і не прокинутися. Ми спробували розібратися і мусимо зазначити, що громадянам, чиїх родичів привозять у трунах із війни, з'ясувати правду надзвичайно важко, а іноді майже неможливо.
Сказали, що погані аналізи в нього вже, що погіршилися, і якби підтвердився туберкульоз, підтвердився, якби, і, ну, ну і кажу, бо я ще йому кажу, бо тобі неправильно тебе лікують.
п'ятдесятирічний Петро Курмільов, хоч і є багатодітним батьком, пішов на війну добровольцем дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Оксана Токарська каже, що її чоловік багато років тому хворів на туберкульоз, і під час проходження військової служби його стан здоров'я погіршився. З кашлем і з підозрою на туберкульоз його відправили в Запорізький тубдиспансер п'ятнадцятого червня. Там і лікували до двадцять п'ятого числа. Те, що стан критичний, не було і мови. Оксана Токарська розповідає, щодня розмовляла і напередодні смерті двадцять четвертого липня теж. Вже зараз, коли всі документи на руках, відомо, що смерть настала двадцять п'ятого липня. Але про це Оксана Токарська дізналася лише через кілька днів, та й то змушена була для цього обтелефонувати пів Запоріжжя. Два дні вона била на сполох, адже чоловік з двадцять п'ятого липня не брав слухавки. Попри те, що в медичних документах була його луцька адреса, родичів повідомляти про смерть чомусь не поспішали.
З вівторка вже нема мені добрий ранок, сонце, нема ні потім нічого, ні, я йому дзвоню.
Понеділок це було двадцять четверте.
Да, це двадцять четверте. двадцять п'ятого я до нього дзвоню, не бере, трубки не бере. Я дзвоню на WhatsApp, я дзвоню на його два телефони, так. Київстар М Т С, ніхто нічого. двадцять шостого я дзвоню вже, теж ніхто не бере трубку, це середа. Я позвонила до одної жіночки, знайшла в Запоріжжі, кажу, перезвоніть, спитайте. Вона дозвонилася і каже, мені сказали, що його перевели в госпіталь.
Оксана Токарська продовжувала шукати чоловіка у госпіталі, але там вона його не знайшла. Сказали, що він досі перебуває в запорізькому тубдиспансері.
Я до них позвонила, вона каже, жіночка, ми вже з вами вчора розмовляли. Каже, я вам сказала, його в нас немає. Всі питання до туберкульозного диспансера. Він там, в нас його немає. А я оце зранку щось, чи я ще ввечері десь піду, думаю, може зміна помінялася, це ввечері було точно, думаю, може друга мені щось скаже інше. А вона каже, ми вже з вами спілкувалися, каже, в нас його немає.
Кілька днів і кілька кіл пекла завершилися тим, що у запорізькому тубдиспансері їй таки повідомили – чоловік помер, але не двадцять п'ятого, як йшлося у довідках, а нібито двадцять сьомого числа.
Да, він в нас, але вам не втішні новини, він сьогодні вночі помер ві сні. Я така, як помер?
Ну, це вже не до нас, це вже до військової частини, ви знаєте. Кажу, як він помер? Кажу, він був здоровий, кажу, все в нього добре було. Це не до нас, ви знаєте його частину? Кажу, може, це двадцять, це четвер, двадцять сьоме.
Це двадцять сьомого числа.
Сьогодні вночі він помер ві сні.
Привезли тіло двадцять дев'ятого липня, ховали тридцятого. І коли вже почали надходити офіційні повідомлення, то Оксана Токарська на руки отримала дві різні довідки про причину смерті. Запорізька судмедекспертиза повідомляє, що він помер від фіброзно-кавернозного туберкульозу легенів. А от у повідомленні від Луцького об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки називають зовсім іншу причину смерті – легенево-серцева недостатність. І один і інший діагноз передбачають проблеми з легенями, але якщо в першому випадку вони викликані туберкульозом, в другому викликані серцевою недостатністю. І тому це зовсім різні причини смерті. Чому так, ми спробували з'ясувати у лікуючого лікаря. Дотелефонувалися у Запорізький тубдиспансер. У приймальному відділенні спочатку нам пообіцяли сконтактувати з медиками.
Знаете, она сейчас просто вышла в, де- в отделение туда. Может, вы перезвоните минут через двадцать?
А скажіть, будь ласка, яке прізвище?
Ну, я вообще не знаю. Тот доктор, который был, он на больничном. Сейчас подойдет другой. Ну, просто она вышла в отделение.
Проте згодом пішла зовсім інша риторика. Ось що нам відповіли.
М, Лікаря немає, і всі питання у частину. В його частину, всі питання туди.
Але ж він помер у вас.
Всі питання у військову частину. До побачення.
Я перепрошую, а... Ми зв'язалися з військовим лікарем, з яким контактувала дружина.
Дивіться, він, е, на, на мою думку, розумієте, як я можу сказати, коли я можу сказати, що е, він е, почав виявляти скарги на кашель, е, внаслідок чого ми його скерували, ну, в нашу найближчу лікарню, де він був обстежений лікарями, зроблений знімок, і йому було встановлено діагноз, і відповідно зразу ж прийнято рішення е, його госпіталізувати до лікарні. Оце все, що я можу вам сказати по, по, по його стану.
Чи був у нього такий критичний стан, що вже він міг померти? От як ви, ну...
Коли, тоді, коли він звертався, в нього критичного стану не було.
Петро Кормільов служив в окремій артилерійській бригаді імені гетьмана Данила Апостола. За телефонами, які декларує у соціальних мережах бригада, як контактні, додзвонитися неможливо, адже вони вимкнені. Дружина померлого військового надала нам телефон, за яким їй таки відповіли. Але, на жаль, і тут результату ми жодного не отримали.
Три тисячі військовослужбовців.
О, і з- кожен день гине хтось. Ну, типу, я вам не можу сказати інформації. Особисто не знав я такого.
До слова, електронна пошта військової частини заблокована, речника теж немає. До командира, звісно, не дотелефонуєшся. Єдиний спосіб – написати замовного листа і відправити його поштою. Так нам пояснив співрозмовник. Отож, родичам, які в міру певних обставин хочуть дізнатися інформацію, не позаздриш, адже вони одразу потрапляють у телефонний круговорот, так як Оксана Токарська, яка два дні витратила на дзвінки, щоб почути страшну новину. Хоча при бійцеві був мобільний і його адреса була відома лікарям. На жаль, усі наші спроби дотелефонуватися у судово-медичну експертизу Запоріжжя не увінчалися успіхом. Номери вказані в інтернеті або вимкнені, або за ними ніхто не бере слухавку. Отож, головне запитання, чому у двох довідках вказані різні причини смерті, лишається без відповіді. Зазначимо, коли боєць помирає, речі, які були при ньому зі супровідним листом, відправляють родичам. Такі листи видають за підписом відповідальної особи. Цікаво, що супровідний лист на речі Петру Курмильову видали ще двадцять третього липня, за два дні до того, як він помер. Але є ще один супровідний лист, який з повнішим списком речей датований двадцять п'ятого липня. Проте на цьому ж бланку стоїть також попередня дата. Тобто видавали речі померлого, виходить, двічі – двадцять третього числа і двадцять п'ятого. Ось тільки перша видача була, коли він був живий-живісінький і добре себе почував. Про це стверджує дружина, яка кожного дня з ним спілкувалася. У зв'язку з чим робили видачу речей першого разу, незрозуміло. А за документами в лікарню він потрапив п'ятнадцятого червня, а помер двадцять п'ятого липня. Виходить, лікували його мало не півтора місяця. І якщо до лікарні він почувався більш-менш, то після надання медичної допомоги, виходить, йому стало гірше. Дружина померлого Оксана Токарська подала до поліції заяву з приводу того, що її чоловіку не надали кваліфікованої медичної допомоги, і це призвело до тяжких наслідків. Ми обов'язково слідкуватимемо за розвитком подій. Усі сторони цієї ситуації можуть подати свою власну позицію, звернувшись до редакції телекомпанії «Аверс». Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.